Доброго вечора. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я зробила перезаливку і значно скоротила своє відео, одне з перших відео по декоруванню, по виготовленню такого панно, яке я назвала «Ангели існують». Це панно з роздруковочки, така ангели, і піноплекса. Ось така в мене роздруковочка. Одне панно я вже зробила. І тепер будемо з вами разом робити таке друге панно. Роздруковочку мені треба витончити. Це ми робимо за допомогою скотча. Ось так приклеюємо скотч. Добре його розглажуємо шпательочком, можна картою якоюсь непотрібною. І акуратно, так, паралельно цьому папірчику знімаємо цей шар скотча. Тут я два рази робила, бачите, це вже другий раз знявся і витончилась наша роздруковочка. Приміряємо її на цей шматочок піноплекса, виміряємо, де вона в нас має бути олівчиком, і приклеюю тут її на клей ПВА. Змащуємо роздруковочку, вона тоненька, і цей сам шматочок піноплекса. Роздруковочка ось так розм'якла гарно, розтягнулася, і приклеюємо. Наклеюємо, прикладаємо зверху целофанчик. І ось тут в мене є такий валік, і я цим валіком гарненько її тут розтягнула, розправила і вигнала звідти залишки клею, який нам не потрібен. Зверху знову пройшлася цим клеєм, клеєм ПВА. Висушила. Тепер я буду використовувати тут металіки. Ось такий <clears throat> перламутровий і золотий. І також контури білий і перлинковий. Ось так віконце робимо золотом, коски ангелу, трішечки на платячко, лампу. Проходимося цим золотом. Цим перламутром зробила німб цьому ангелочку, але я його потім ще дороблю. Тепер сніжинки. Робимо сніжок. Тут я Роблю і цими двома контурами, і білим, і ось цими перлинками. Спочатку ці перлинки, далі біленькі, і виходить така цікава робота з цими сніжиночками. Сушимо знову це, звісно, і кожен етап лакуємо, не забуваємо. Сушимо, лакуємо. Далі, тепер я хочу зробити це панно таке у вигляді, ну тут важко сказати, чи це в мене імітація такого каміннячка, чи це просто дерев'яна така. Скоріше всього, я тут задумувала це як дерев'яшечку, таку імітацію. Можна також, ну тут вже від залежності від малюночка, якщо там є каміння на малюнку, можна це зробити і як імітацію каміння. У мене тут більше дерева, ось там, і я роблю, надрізаю цим ножиком, таку роблю на цьому піноплексу імітацію такого старого дерева, будемо так казати. Ось так, ножичком. Тобто тут уже працює ваша фантазія. Як ви собі хочете, так і тут працюєте. Заходжу навіть на цю роздруковочку, бачите, вирізаю і передивляюся, де ще тут я ще маю підрізати, щоб ось тут ці кінчики, щоб це не було таке рівне, а щоб це дійсно була така в нас дерев'яшечка. От. Передивляємося, ще раз підрізаємо, забираємо, що нам тут не потрібне. От. Далі я взяла пензличок і цим кінчиком, де немає цього самого пензлика, роблю ось такі виямочки ще тоненьким цим пензликом. Тепер взяла ось цю дерев'яшечку більш таку товстеньку. От, і роблю ще такі от виямки, щоб це було похоже на кору, на деревинку. От, і ось так проходжуся там, де вважаю за потрібне. От, ось так поки що виглядає цей проміжний етап роботи. От. Далі є у мене ось такі відливочки, вони нагадують деревиночку. Це акрилові відливки. Як робити такі відливки? У мене є окреме відео, запрошую до перегляду. Розриваю на такі смужечки, і з цих смужечок я буду робити рамочку на наше віконце. Ось так приміряю, відриваю те, що мені тут буде потрібно. От. Такі роблю тонесенькі. Ці смужки, вони все рівно такі хвилясті, нагадують деревиночку. І приміряю, що мені потрібно. Далі я буду їх фарбувати.
Фарбувати я їх буду коричневим кольором. Кладу їх на папірчик. Тут я вже приготувала фарби, щоб далі в подальшу роботу виконувати, вже фарбувати навіть саму цю деревиночку. От, спочатку фарбую коричневою фарбою ось ці шматочки. Далі <clears throat> беруся до самого цього піноплексу. Намішую тут фарби. У мене тут і чорна, синя, різні тут я буду додавати, буду фіолетову додавати, трішки коричневою. Буду робити такий цікавий колір, щоб він трішечки у мене співпадав з цим деревом, яке там є, і з цим синеньким, де там небо. Ось тут такий в мене намішався чорно-сірий колір, і проходжуся я по всьому цьому піноплексу. Навіть трішечки ось так заходжу на саму цю роздруковочку. В процесі буду додавати тут і синього. Тобто тут уже теж фантазуємо, як можемо. Як ви бажаєте бачити цей свій піноплекс, цей свій фон для цієї картинки. От. Зафарбувала я це все і, бачите, роблю цими деревиночками, <clears throat> пообривала знову ці відливочки і роблю такі дерев'яну таку імітацію дерев'яної такої рамочки. Вона, як бачите, теж її зафарбувала, і вона зливається з цим <clears throat> піноплексом, і дуже гарний такий виходить ефект такого чорного дерева, будемо так казати. Тепер беру трішки фіолетинки і висвітляю цей піноплекс, ці свої виділяю виямочки. Далі беру сіру фарбу, таку, навіть вона не сіра, а така срібляста, сріблясто-сіра в мене. І ще раз вже проходжуся по верхушках, бачите, по цих деревиночках. Тобто виділяємо повністю всі ці рельєфи, які я хочу тут виділити. Ось так це буде виглядати. Такий процес роботи. Далі я ще взяла ось ці перли, перламутровий такий цей металік. І ось так таким добрим-добрим шаром я прям роблю такий об'ємний цей німб своєму ангелочку. Ось так от. Ось так, бачите, виглядає проміжний етап моєї роботи. Полакувала я, звісно, це все і висушила. Тепер беру щетинкою пензличок сухий і прохожуся ще ось цим червоним золотом по цих всіх рельєфчиках. І, звісно, по тильній стороні, яка в нас теж зафарбована. От. І ось так буде виглядати моя робота. Тепер я хочу своєму ангелочечку зробити ось такі крильця. Ось так я їх перевернула, тому що вони якраз в такому вигляді підходять мені під цю картинку. І приклею їх на гарячий клей. Звісно, робота в мене лакована вже, висушена добре. І приклеюємо цей декор, ось ці крильця. І тепер ще треба мені приклеїти підвісочку. Піноплекс, він дуже легенький, тому я тут беру шпагатик і ось такий крафтовий папірчик. Приклею це все на гарячий клей. І на цьому моя робота буде завершена. Цю панно таке маленьке можна використати і на подарунок, і для дитячої кімнати. Дуже така легенька і цікава робота. Піноплекс продається в будівельних маркетах, він дуже недорогий і з ним дуже приємно працювати. Дякую, що ви були зі мною, дивилися це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим хлопцям. Разом до перемоги. Слава Україні!